Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вашій увазі пропоную десерт з кефіру. Простий, смачний і швидкий рецепт. Перелік інгредієнтів тут є і ще в описі під відео. В посудину висипаю желатин. Додаю до нього холодну воду, перемішую добре і залишаю для набухання на кілька хвилин. В блендерну чашу наливаю кефір. У мене жирність два з половиною процента, можна любої жирності. Додаємо ягоди. Ягоди можуть бути розморожені, можуть бути свіжі, у мене із власного соку вишні. Додаємо меду, якщо нема меду, можна просто дати цукру чи цукрової пудри. Оскільки вишні кислуваті, то я ще вирішила додати цукрової пудри. Любите солодке, то додаєте стільки, скільки ви вважаєте за потрібне. Так, і тепер збиваємо цю суміш. Желатин я розтопила на водяній бані, можна й мікрохвильовці. Тоді цю суміш вилила до желатину, оскільки там місця було мало, збила блендером і вилила це у форму, вистелену харчовою плівкою, і поставила в холодильник на ніч. Зранку моя, мій десерт вже застив. Перевертаю його і виймаю із харчової плівки і буду пробувати. Ось такий він гарно застив. І нарізаю, ріжеться гарно, добре застивший. Швидкий простий рецепт. І корисний, оскільки кефір, желатин, вони не є шкідливими, вони є корисними, тому готуйте, смакуйте. Щиро дякую вам за перегляд. Бажаю мирного неба, здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписався, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!